До існування планшетів люди найчастіше малювали растер в Adobe Photoshop і були фізично прив'язані до свого комп'ютеру чи ноуту. Але зараз все змінилось. З планшетом ти можеш малювати будь-де. Насправді, як і програм растрового малювання є декілька, так і планшети бувають різні. Але саме Procreate є найрозповсюдженішим серед програм малювання растрової графіки. І я вважаю, що тільки заради нього і варто купити iPad ілюстратору чи художнику. Я вірю, що одного результату можна досягти різними способами, як аналоговими, так і цифровими. Але чому б не використовувати найзручніший? За схожою ціною можна придбати планшети Stylus і у інших виробників, але вони не працюватимуть з Procreate. Для старту тобі знадобиться iPad з операційною системою від iPadOS п'ятнадцять чотири один та з підтримкою стилусу, стилус Apple Pencil першого чи другого покоління і програма Procreate з App Store, яку ти купуєш один раз і назавжди за чотирнадцять дев'яносто дев'ять. У базову версію застосунку вже вбудована велика бібліотека пензлів, і насправді її цілком вистачить для курсу. Стилуси першого покоління підходять тільки до планшетів першого покоління, а стилуси другого покоління тільки до відповідних планшетів. Тож, при купівлі пари інструментів звертай увагу на сумісність цих аксесуарів. Від себе скажу, що я працюю вже з третім стилусом. Два попередніх я впустила і розбила. На жаль, вони дуже крихкі та не підлягають ремонту. Заміні підлягають лише пластикові кінчики. Тож, якщо якимось чином кінчик втече від тебе, це не проблема. Через це новий стилус купувати не треба. Значною перевагою стилусу другого покоління є те, що він примагнічується до планшету і заряджається від нього ж. Тож його важче загубити чи зламати його Lightning. Звичайно, існують більш доступні аналоги Apple стилусам, наприклад, Logitech Crayon приблизно за дев'яносто п'ять доларів і Moco Stylus приблизно за тридцять доларів. Однак вони мають суттєвий недолік, а саме не передають силу натиску і нахилу, тож ними не вийде повноцінно малювати пензлями. І нарешті про планшети. Цінова політика значно різниця і залежить від розміру серії Pro або ні, року випуску чи покоління. Наприклад, можна купити вживаний планшет за шість тисяч гривень, або ж новий останнього покоління за сто тисяч. Але насправді нам для малювання всі ці параметри не важливі.
Головне, перевір підтримку стилусу і застосунку Procreate, бо вона є не у всіх планшетів. Наприклад, я працюю з моделлю iPad Pro десять і п'ять дюймів з дві тисячі вісімнадцятого року і немає жодних нарікань. Єдине, що для тих, хто малює від ліктя, я би рекомендувала версію з найбільшою діагоналлю iPad Pro дванадцять і дев'ять дюймів. Рекомендую їх для художників, що полюбляють великий холст чи працюють вдома, бо розмір екрану впливає на мобільність. Менший планшет зручніше носити з собою у сумці щодня і не боятись його пошкодити. Також для свого iPad я користуюсь чохлом-підставкою і захисним склом для екрану. Про об'єм сховища скажу тільки те, що чим більше, тим краще, адже я сподіваюся, що після курсу ти малюватимеш постійно і багато. Чи не постійно, але все одно багато. Ну і наостанок трішки про ергономіку. В житті я малюю де завгодно, та для роботи у найсприятливіших умовах тобі знадобиться опора – стіл, а також достатнє освітлення, але не пряме, щоб воно не блікувало на екрані і не засвічувало малюнок. Тож, обирай свою діагональ, свій інструмент та завантажуй Procreate. А я разом зі школою «Старт» вже готова познайомити тебе з його магією і величезними можливостями. Мені вже кортить відчути твою радість від процесу малювання. До зустрічі!